Пропоную ось такі акумулятори тягові АГМ 100 Ах 12 вольт. Тягові акумулятори. І ось такі інвектори з 12 вольт на 220 вольт. Також мають приїхати інвектори потужніші. Тут 1600 Вт пікова нагрузка, 2000 Вт, 1800 Вт, 1000 Вт, 1600, 2800 Вт. Також будуть потужніші. Через трошки будуть потужніші. З даних інвекторів всі йдуть чиста синусоїда. Ось так. Ось так позначено. Коли нічого не позначено, це йде модифікована синусоїда. Модифікована підходить там для світла, для болгарки, для комп'ютера, для телевізора. Чиста синусоїда підходить для котлів і будь-якої техніки. Для холодильників і що хоч можна підключати туди. Далі це всі інвектори йдуть 12 220 вольт. З 12 вольт. Бо буває 24, але це є 12 вольт на 220. Далі охолодження йде кулер. У всіх іде кулер на охолодження. Є кулер, включається відразу, постійно буде працювати, охолоджувати, а є тільки при нагрузках буде включати. При нагрузках даний інвектор, даний і даний інвектор. Тільки буде включатись кулер при нагрузках. Всі інші будуть постійно працювати, охолоджувати. Дальше 220 вольт, 50 Гц. Буває на 110 вольт, на 220. Даний інвектор 220 вольт, 220, 50 Гц. Ну, всі йдуть в мене на 50 Гц. Всі інвектори. Ну, образно взяти оцей інвектор. Він включається тільки при нагрузках, вентилятор охолодження. 1600 Вт пікова, номінальна 800 Вт. 12 вольт, 220 на виході і 50 Гц. Ось так виглядає даний інвектор.
Ось такі краби тут ідуть і провода. Ось такі. Пропоную, дзвоніть, пишіть. Є також в наявності і ДБЖ, це джерело безперебійного живлення. Ось такі ДБЖ. Це йде для котлів і для холодильників. І що хоч можна підключати сюди. Тут іде чиста синусоїда, вони йдуть разом з зарядним пристроєм. І зарядний пристрій. Тут вмонтований внутрі вольт польська.